Друзі, вітаю! Мене звати Roman Sherstiuk, я міжнародний юрист, реєструю, супроводжую компанії за кордоном. В даному відео я хочу обговорити питання того, чому Мальта як юрисдикція стає все більш популярною. Ми з вами обговоримо ключові питання. Питання того, скільки часу займає реєстрація компанії на Мальті, що потрібно знати про її утримання і безпосередньо про її податковий режим. Це є основна причина, чому Мальта зараз наскільки є цікавою для нерезидентів. Друзі, потрібно розпочати з того, що Мальта як юрисдикція досить дорога, послуги реєстраційних агентів там досить дорогі, так само як і місцевих підрядників-аудиторів та бухгалтерів, котрі допомагатимуть вам робити щорічну фінансову звітність та аудит такої фінансової звітності, тому що дана вимога вона є основною для утримання мальтійської компанії і її потрібно виконувати щороку. Це основна вимога для того, щоб скористатися привабливим податковим режимом Мальти, а саме можливість платити лише п'ять відсотків корпоративного податку на прибуток. Ви можете сплачувати такий дійсно маленький відсоток корпоративного податку на прибуток в тому випадку, якщо ви робите фінансову звітність і її аудит, і при цьому, що важливо, якщо ви щорічно розподіляєте дивіденди. Тобто по ряду юрисдикцій типу Кіпра, Британії і так далі, це адекватно не розподіляти дивіденди. Ви не зобов'язані це робити щороку, ви можете реінвестовувати в свій бізнес. В Мальті для того, щоб скористатися пільговою ставкою оподаткування, ви маєте сплачувати і розподі... сплачувати, вибачте. В Мальті для того, щоб скористатися пільговою ставкою оподаткування, ви маєте щороку розподіляти дивіденди. Таке розподілення дивідендів може бути не лише щорічне, а й щоквартальне. Саме головне робити це в межах фіскального періоду. Тоді ви маєте можливість замість тридцяти п'яти відсотків, це стандартна ставка податку на прибуток на Мальті, сплачувати лише п'ять відсотків. Тобто, підсумую, ви маєте бути не резидент, ви маєте щороку готувати фінансову звітність та робити її аудит, і при цьому ви маєте щороку розподіляти дивіденди. Кому підходить така структура? Взагалі, кому підходить мальтійська компанія? Вона підходить технологічним стартапам, вона підходить кіберспорту, досить велика частина кіберспортивних команд там знаходиться. Вона в цілому підходить багато кому, хто працює в рамках Європи і хоче скористатися пільговою ставкою оподаткування. Особливо серед європейців, серед іноземців дана юрисдикція стає все більш цікавою. Але майте на увазі, що Мальта дійсно досить дорога юрисдикція, і реєстрація компанії там вам обійдеться від трьох тисяч євро, це мінімум, і при цьому відкриття корпоративних рахунків також матимуть свою вартість.
Якщо вам потрібна допомога в реєстрації мальтійської компанії або консультація з приводу підбору юрисдикції, де зареєструвати бізнес, до речі, це гарна ідея, потрібно записати окреме відео про те, як правильно підібрати юрисдикцію. Що ж, для допомоги в цих всіх питаннях ви можете контактувати до мене в особисті. Якщо у вас залишились нерозкриті питання, ставте їх, будь ласка, у коментарях під даним відео. Підписуйтесь на канал, я буду періодично викладати тут інформацію про міжнародні юрисдикції і в цілому про вихід на міжнародну арену з точки зору юридичної, юридичного погляду. Так? Дякую, що додивились дане відео. Бувайте, гарного дня!